Всім привіт! Це відео про те, як реально змінити швидкість роботи камери, зручність зйомки і, головне, якість зйомки. І для цього ми будемо використовувати спеціальний застосунок, який можна скачати з Galaxy Store. Для цього ми шукаємо цей Galaxy Store. Ось так він виглядає. Програма називається Camera Assistant. Camera Assistant. Ось так виглядає ця програма у Galaxy Store, і я вам рекомендую її встановити, так як ця програма дозволяє вносити реальні зміни, які впливають на якість зйомки, швидкість зйомки і подекуди на зручність. Після того, як ми її встановили, налаштування цієї програми доступні прямо в інтерфейсі камери. Ось тут. Про ці налаштування трохи пізніше. А перед тим я вам базово розповім про загальне налаштування камери. Внизу у нас повзунок з режимами зйомки, я його налаштував під себе. Це ті режими, якими я в основному користуюсь. Перший — це професійний знімок, де я можу налаштувати е, вручну I S O, е, світлочутливість, витримку і так далі. Е, про ці режими і про відмінність зйомки в цьому режимі в порівнянні з авто я розповім в кінці відео. І так, професійний знімок, портрет для розмиття фону, авторежим, відео, нічний режим, більше, де у нас ще додаткові режими відображаються. Вгорі в нас кнопочка з налаштуваннями, спалах вимкнутий автоматичний, ввімкнутий завжди, таймер, формат зйомки, співвідношення сторін три на чотири, це коли задіюється повністю вся матриця, дев'ять на шістнадцять, коли обрізається по краям трохи матриця і знімок стає трохи більш вузьким. Один до одного, коли у нас знімок квадратний. Full – це коли супер розтягнутий знімок, тобто по бокам ще більше обрізається у нас місце. Я знімаю в основному, ну, завжди в три на чотири, щоб задіяти всю матрицю. Тут у нас інтерфейс зйомки екрану налазить, але тут у нас е, знаходиться е, режим, який е, разом з фото записує ще фрагмент відео, Motion Photo, здається, називається. І найправіша піктограма, такі типу як слої. Е, там можна вімкнути фільтри і ретуш фотографії.
Так, до речі, камери перед зйомкою я ретельно протер. Вони зараз ідеально чисті. І так, тепер по порядку. Якщо ви хочете вплинути на швидкість зйомки камери, то тут є е, такий ось нюанс. Як зараз у вас, е, якщо у вас камера за замовчуванням, всі налаштування за замовчуванням, як відбувається процес зйомки? Коли ви натискаєте на кнопку спуску, не відбувається нічого. А коли ви палець піднімаєте з кнопки спуску, тоді, власне, камера і фотографує. Це відбувається дуже швидко, тому що зазвичай люди, вони коли знімають, у них час між тим, як вони натиснули на кнопку спуску і палець прибрали, це приблизно там нуль одна нуль дві секунди. І за цей час, в принципі, камера встигає перефокусуватися. Але в основному люди, коли хочуть щось сфотографувати, вони наводять камеру на об'єкт, як от я зараз, і камера вже сфокусована. Тому немає сенсу фотографувати за підняттям пальця, якщо можна зробити знімок вже коли ти натискаєш. Щоб переналаштувати камеру у такий режим, заходимо в налаштування і далі шукаємо пункт «Затвор швидким дотиком». Ось він, у мене він увімкнений. Якщо ми його вимкнемо, то зйомка буде відбуватись так. Я натискаю на кнопку, і коли відпускаю, то відбувається зйомка. Якщо ви дуже повільно фотографуєте, то затримка може бути і секунду. А тепер дивіться, що буде, якщо ми переналаштуємо <clears throat> так, як я собі переналаштував. Вмикаємо затвор швидким дотиком і нажимаємо кнопку так само. Як тільки я доторкаюсь до кнопки спуску, камера спрацьовує. І таким чином можна не пропустити зняти якийсь швидкий об'єкт, який швидко рухається. Тому що як тільки ви торкаєтесь, одразу відбувається зйомка. Перше. Це було перше. Друге. Зйомка серії кадрів. Можливо, не всі знають, але можна налаштувати так, і за замовченням, здається, вже так налаштовано, що коли ви проводите пальцем вниз по кнопці спуску, у вас спрацьовує серія кадрів. Ось так це відбувається, ось так. Ви затискаєте кнопку спуску і тягнете вниз. І відбувається процес зйомки серії кадрів. Якщо ви затиснете кнопку і будете її тримати на місці, то почнеться запис відео.
Але якщо ви е, натиснете, будете утримувати, але відразу ж опустите вниз, то ви будете знімати серію кадрів до ста кадрів, здається. Так, сто кадрів. Ось так. І потім ви можете вибрати найвдаліший. Натискаємо на соточку і вибираємо нашу серію кадрів. Ось так. Це для того, щоб не пропустити зняти якийсь швидкий об'єкт. Ще додатково можна зайти в такий пункт налаштування, як розширені параметри аналізу. І тут є у нас декілька варіантів оптимізації: максимальна, середня, мінімальна. І оптимізацію можна вимкнути повністю. Якщо ми вибираємо мінімальну, то вона вимикається автоматично. У максимальній оптимізації у нас швидкість зйомку не така висока, як в мінімальній. Але ось ця оптимізація, вона також, також впливає і на якість зйомки. І тут ми плавно переходимо до якості зйомки. Кожен вибирає для себе, що йому важливіше: зручність, ну, тобто швидкість чи якість зйомки. І якість зйомки теж для кожного поняття індивідуальне. Адже тут під максимальною якістю зйомки мається на увазі штучне покращення, цей штучний шарпінг зображення, який не усім подобається. І зараз я вам покажу, в чому різниця оцієї, цього штучного покращення. Ми вимикаємо зараз штучне покращення, в такому режимі швидкість зйомки буде максимальна. І покажу вам на прикладі, наприклад, три ікс зум камери. Фокусування я не буду ретачити, як сфокусувалось, так і сфокусувалось. Роблю знімок, заходимо в налаштування, розширені параметри аналізу. Тепер вмикаємо максимальна оптимізація три ікс і робимо такий же самий знімок. На швидкості зйомки, якщо чесно, це не дуже, я помітив, що якось вплинуло, а от на якість так. Це у нас максимально оптимізований знімок, а це ні. І ну, давайте подивимось на, наприклад, частину фотографії, де не зовсім у фокусі оці гілочки. Ой. Так, секундочку. Ось. Ось так виглядає неоптимізоване зображення. А ось так виглядає оптимізоване. Тут ніби трошечки чітче, чіткіше, хоча це навіть і не в фокусі було. А тепер подивимось на фрагмент фотографії, який був у фокусі. Неоптимізований знімок.
І оптимізований. Ну, я б вибрав е, цей формат, цей режим. Не знаю, наскільки штучно це покращення. Ну, очевидно, що, мабуть, штучно воно покращене, але мені більше подобається. Тут більше шумів і, ну, ніби деталей менше. Тут деталей я бачу більше. І мені все одно, штучно чи не штучно ця фотографія покращена. Я вибираю такий режим. Тож, якщо ваша думка співпадає з моєю, то заходимо в розширені параметри аналізу і вибираємо максимальна оптимізація. До речі, ці налаштування будуть актуальними для телефонів серії Galaxy S двадцять три, S двадцять три Plus і S двадцять три Ultra. Але, можливо, цей застосунок Camera Assistant також підходить і для інших телефонів Samsung. Я не перевіряв, можете перевірити і ви. Якщо вона встановиться і інтегрується в налаштування, то ви також можете вплинути на якість зйомку ваших телефонів. Ще є такі додаткові параметри, які впливають на якість зйомки. І ці налаштування знаходяться знову ж таки в Camera Assistant. Ми заходимо в цей пункт. Пом'якшення зображення. Давайте подивимося, як воно працює. Спочатку спробуємо вимкнути пом'якшення. Зробимо снімок знову на три ікс. Заходимо в налаштування. Спробуємо високе, високе пом'якшення. Тобто у нас до цього було мале пом'якшення, а це високе пом'якшення. І зараз має бути більш м'яка картинка. Зробили більш м'яку картинку. Отак виглядає більш м'яка картинка з високим пом'якшенням. Ось так. А ось так з низьким. Максимально така різка картинка. Ось так. Різниця теж є. Кожен вибирає, що йому подобається. Це вже точно, я думаю, штучне покращення. І я собі вибрав середнє, тому що на деяких е, е, ділянках фотографії, якщо об'єкт якийсь дуже маленький, то пряма лінія, вона перетворюється на таку, знаєте, як сходинки такі. Мені це не дуже подобається. А коли максимально м'яка, ну, якось вже ніби не супер чітко здається. Тому я обираю середнє пом'якшення. Де воно тут знаходиться? Пом'якшення. Я вибрав для себе середній формат пом'якшення. Картинка з цим налаштуванням виглядає ось так.
Далі ще є таке, таке налаштування, як автоматичний H D R. Багато кому не подобається оце штучне вит-, витягнення кольорів, світла, тіні. А, давайте спробуємо, на що впливає це налаштування. Вимкнемо автоматичний H D R і перевіримо на прикладі, наприклад, нуль шість. У нас там лампи по-, позаду є. Зробимо без H D R. Тепер з увімкненим H D R. І так, в чому різниця? Вимкнений, увімкнений. Ну, я що побачив, це ось тут лампа, вона тут так от пересвічена трохи. А з увімкненим вона не так вже сильно пересвічена. Е, ну, я експериментував насправді і на дворі, коли там було, був захід сонця, воно яскраво світило в камеру. І в основному гарніше знімки виходять, коли H D R вимкнений. Але коли треба зняти якийсь там силует, ну, коли не треба витягувати все в світлі, чи хочете зробити глибокі тіні, тоді цей H D R зайвий. Але в основному цей H D R він іде в плюс до якості знімка, як на мене. Тому я його вмикаю. Дуже багато тут різних налаштувань. І я вам показую тільки те, що дійсно впливає, і те, що може комусь сподобатись або комусь не сподобатись. Те, що однозначно в плюс, я тут не буду розбирати, ну, тому що не бачу тут цього сенсу, якщо воно, ну, вимкнення якогось певного режиму, воно дійсно об'єктивно погіршує якість картинки. Я такі пункти розбирати не буду. Є додатковий пункт, ось, який можна вимкнути, записування відео в режимі фото. Це те, про що я казав, якщо ви натиснете кнопку і будете, кнопку спуску і будете її утримувати, то ви будете робити відео. Якщо комусь це заважає, то можете вимкнути. Час очікування камери можна тут також змінити, коли камера не буде закриватись там за одну, за дві, за п'ять, за десять хвилин. Ярлик е, масштабування два ікс також тут можна за допомогою цього застосунку винести на головний екран камери. Я його виніс. І в мене тут тепер з'явилась кнопочка два ікс цифрового зуму. Тепер щодо зручності зйомки. О, так, перше, що впливає на зручність зйомки, це у нас способи зйомки. Можна робити зйомку за допомогою голосових команд, типу там знімаю, зйомка, smile, cheese. Іноді реально корисна штука. Я включив цей параметр. Показ долоні, якщо ви на селфі знімаєте, ну, не дуже часто користуюсь, але теж включив, воно мені не заважає.
І плаваюча кнопка затвора. Я про цю штуку знав давно, але ніколи не користувався, тому що ну, думав, що це незручно. Але от знаєте, от перед тим, як записувати огляд, я спробував, як воно працює. І тепер я, мабуть, буду користуватися цією штукою, тому що S двадцять три Ultra телефон не маленький. І не завжди, особливо на ходу, зручно тягнутися сюди до кнопки. Тому можна цю кнопку поставити там, де вам зручно, вище, наприклад, і таким чином знімати. Єдине, що серію кадрів не можна робити, тому що якщо ви натиснете і будете тягнути вниз, то вона перетягнеться. Тому серію треба все-таки так робити. Але просто знімок можна зробити от таким от чином. Тому цю кнопку я залишаю. І ще одна штука, яка також допомагає більш зручно зробити е, знімок, це зйомка за допомогою клавіш. І це налаштування знаходиться також в способах зйомки. Ось тут натисніть кнопку гучності, щоб зробити фото е, або записати відео. І ви можете вибрати, що буде робити телефон, коли ви запустили камеру і натиснули на кнопку гучності вгору чи вниз. Фото або записати відео, в залежності від того, в якому режимі ви знаходитесь, масштабування зуму, ну або там гучність. А коли я вже запустив камеру, то гучність мені ні до чого регулювати, а от стартанути відео чи зробити фото — це дуже корисно. Особливо, якщо ви хочете зробити там селфі, але не на селфі-камеру, але на, а на ультраширік, то тримати телефон в руці і на екрані натиснути спуск, при цьому, щоб ультраширик був направлений на вас, ну це прям супер незручно. Але якщо ви налаштуєте цю штуку, включите ультраширик і нажмете кнопку гучності, то снімок зробиться. І це дуже зручно. Якщо ви, відповідно, включите відео, натиснете на гучність вгору, наприклад, також буде починатись запис відео. Теж супер зручно. Ось так. Щодо швидкості, зручності і якості зйомки розібрались. Ще хто не знав, в S двадцять три Plus чи Ultra можна робити п'ятдесят чи двохсот мегапіксельні фотографії. Для цього натискаємо на дванадцятку, вибираємо п'ятдесят. Єдине, що тільки на основний модуль. І робимо п'ятдесят. Ну, і в мене двадцять три Ultra, тому можна робити також двохсот мегапіксельні фотографії. І ще коротко розповім про такий режим зйомки, як професійний знімок. В чому відмінність його між звичайним авторежимом, зараз вам покажу. І скажу, що я ним іноді користуюсь. Цей режим може бути цікавим для тих, хто якраз не любить оці всякі штучні оптимізації, шарпенінги, інтелектуальну обробку тощо.
Тому що, як бачите, після обробки фотографій на телефоні вона, ну, лишає іноді сліди. Дехто бачив в цьому надлишковий цей шарпенінг, деталізацію, декому здається знімок вже не таким природнім. І якраз для таких людей є режим "Професійний знімок". І цей режим, він, як на мене, робить максимально нативні фотографії з мінімальною обробкою. Можливо, навіть обробки взагалі ніякої немає. Не те, щоб тут додаються якісь шарпенінги, там ретуш облич, цього взагалі немає абсолютно. Мені здається, тут навіть <clears throat> не використовується витягування світла і тіні. Настільки велика різниця. Зараз я вам покажу. Для прикладу, робимо фотографію. Давайте в один ікс, так, щоб була більша різниця. Давайте в нуль шість ікс зробимо фотографію в авторежимі. І в професійному теж нуль шість. Зверніть увагу, що I S O і speed, і швидкість затвору ми можемо тут змінити, але зараз вони за замовченням. Тобто тут в професійному режимі також є такий собі авторежим, але він все одно відрізняється від авто-авто. Робимо знімок і дивимося різницю. Так, перше у нас знімок, який ми робили на авто. Можете звернути увагу на лампу. Ось тут справа вгорі. Шуми. Давайте подивимось на деталізацію, наприклад, ось тут. На голочки. І тепер на авторежим. Тут, як бачите, світло не так сильно приглушене, тіні не так сильно витягнуті, ну і голочки, оцього шарпенінгу взагалі нема. Як на мене, цей знімок — це те, якраз, що бачить камера без обробки. Ну, тобто, якби ми взяли зеркалку і зняли в JPEG, то була б така ступінь обробки, як тут зараз. І, до речі, в цьому прорежимі ми можемо також знімати в RAW, в RAW, в RAW. І потім їх обробляти, витягувати вже вручну ці самі світло і тіні. Ось так ось. Ось так виглядає Pro без обробки. І ось так з улучшайзерами.
Так, ну, дехто може сказати, що воно завжди гірше, але не завжди. Коли ви хочете зробити максимально контрастну фотографію, де будуть тіні, де будуть пересвіти, де це художньо, ну, в тему буде, то краще робити в прорежимі. І до того ж ви можете зробити ось так. Ви можете виставити тут ай ес о на мінімум, витримку таку, як хочете, наприклад, ну, якось ось так. Фокус, до речі, можете теж вручну виставити. Фокус тут можна міняти і тапами, і також є ось такий режим вручну, де ви повзунком крутите і такі, таким от підсвіченням відображається, де у вас зараз фокус. Ви хочете зробити там десь фокус на певному об'єкті, ви на ньому можете зробити. Знімаємо, але я завжди в е, автофокусі знімаю. І дивимось тепер, що у нас тут. Так, фокус я не попав. Ось чому я завжди в автофокусі знімаю. Так, ще раз. Є. О, якось дуже чітко вийшло, прикольно. Я навіть не повірив, що це про режим, наскільки все чітко вийшло. Фокус просто попався дуже вдало. Прям офігеть, яка різниця. Друзі, дивіться, пересвіти є в цьому прорежимі, але зверніть увагу, кількість шумів набагато менша стала, тому що ми вибрали мінімальне ай ес о, а витримка велика. І зверніть увагу на, на деталізацію цих голочок. Дивіться, як тут було в Pro і авто. Давайте зробимо ще раз в авто. Оп. Дивіться, ось на прикладі цієї, цього фрагменту, які, яка кількість деталізації голочок тут. Це, нагадую, з інтелектуальним покращенням, з штучним шарпенінгом і прорежим. Давайте ще раз зробимо.
Так. Є. Як на мене, то якраз в такому режимі краще і знімати. В професійному, з мінімальним I S O, ну, звісно, якщо є можливість. І так, це в мене камера на штативі стоїть, і все-таки якість набагато краща. А тепер уявіть, якби ми знімали це ще в RAW і, шту... і руками ще витягнули всі, всі деталі. Дивіться, зверніть увагу на кількість шумів ось тут на дереві. На цьому, на ламінаті. Тут і в прорежимі. Текстуру дерева набагато краще видно. І авторежим з покращеннями. Теж тут непогано, але, як на мене, про краще справився. Ось такі от справи. Ще для прикладу докладу декілька фотографій, які я зробив по місту у різних режимах фото, авто і професійному, із різних об'єктивів, щоб ви могли оцінити, в яких режимах, в яких ситуаціях краще знімати. І ось вам приклади.
Е, Є ще деякі налаштування для відео, є декілька режимів відео, але це вже зовсім інша історія. Якщо вам цікаво подивитись е, схоже відео, але на тему відео, <laughs> то пишіть про це в коментарі. Е, Буду з радістю читати і запишу вам відео, якщо вам цікаво. Всім дякую за увагу. Е, Гарних свят, всім пока!